Пригоди мурахи Тимка. У густому сосновому лісі, в затишному мурашнику, що ховався у землі, жив був маленький мураха на ім'я Тимко. Він був наймолодшим серед своїх братів і сестер, але дуже допитливим і працьовитим. Спочатку молоді мурахи доглядали за личинками та лялечками, а потім допомагали будувати мурашник і тільки згодом отримували право виходити на пошук їжі. Тимко мріяв про той день, коли йому дозволять вирушити у великий світ і дізнатися, яким він є насправді. Наставники навчали молодих мурах усьому необхідному: як знаходити їжу, як прокладати сліди, щоб не заблукати, і як діяти в разі небезпеки. Тимко старанно слухав і виконував усі завдання, адже хотів, щоб його хвалили і поважали. І ось настав довгоочікуваний день. Уранці наставник вивів Тимка з мурашника і сказав: «Від сьогодні ти можеш самостійно шукати їжу для наших родин. Я навчив тебе всього». Тимко не міг стримати радості. Він швидко попрощався з наставником і вирушив у дорогу. Його вражало все – спів птахів, шелест листя, дзюрчання струмочка. Він пробігав поміж травин, обережно обходив гриби, насолоджувався ароматом лісових ягід.
Аж раптом небо затягли темні хмари. Здійнявся вітер і з'явилися перші краплі дощу. Треба сховатися, подумав Тимко і заліз під великий дубовий листок. Але не встиг він сховатися, як сильний порив вітру підхопив листок і разом із ним і маленького мандрівника. Ой-ой-ой, я лечу, прошептів Тимко, міцно вчепившись у листочок. Грім гуркотів, блискавка розрізали небо, вітер крутив Тимка у різні боки. Він заплющив очі від страху. Але за мить буря вщухла, і дубовий листок плавно опустився на землю. Тимко розплющив очі і злякано озирнувся. Де він? Де його рідний мурашник? Ой-ой-ой, як же мені тепер знайти дорогу додому? Сумно зітхнув мураха. Хіба ти сам? Пролунав тихенький голосочок. Перед Тимком стояло маленьке сіре мишеня. Я Пік, а ти Тимко. Я чув, як тебе наставник навчав, але, здається, ти його погано слухав, якщо загубився, пропищав мишеня. Ти правий, Піку. Я думав лише про свою мрію і не дуже зважав на настанови, а тепер опинився сам один у невідомому місті. Зітхнув Тимко. Допоможеш мені знайти дорогу? Добре, але спочатку поїмо, запропонував Пік. Ось ягідка, ось грибочок. Вип'ємо краплинку дощової водички, а потім подумаємо, як знайти твій мурашник. Друзі сіли на пеньок і почали згадувати науку наставника. Нам треба знайти сліди мурах, розмірковував Тимко. У нас на вусиках є органи нюху, які допомагають відчувати запах рідного мурашника. Але ж я забув залишати сліди.
От біда, занепокоївся Пік. Я бачив, де ти бігав, але за день стільки всього сталося, що я вже не згадаю, де саме. Поруч сів красивий метелик. Чому ви такі сумні? Запитав метелик. Я загубився, пояснив Тимко. О, я тебе знаю, усміхнувся метелик. Твій наставник колись допоміг мені, поділившись їжею. Вдячність варто повертати. Я покажу тобі дорогу. Метелик змахнув барвистими крильцями і полетів вперед. Тимко і Пік побігли слідом. Вони довго бігли, втомилися, але раптом Пік вигукнув. Тимко, ось твій мурашник, біжи скоріше. Тимко глянув уперед і побачив знайомий рідний пагорб. Він щосили помчав до нього. Дякую, друзі, крикнув він, махаючи лапкою. А який ти зробив висновок з тієї пригоди? Запитав Пік. Завжди уважно слухати старших. Їхні знання можуть урятувати життя, відповів Тимко. Побігши до мурашника, він побачив наставника. Той усміхнувся, побачивши, що Тимко повернувся не з порожніми лапками, а ще й приніс стиглу суничку. Молодець, Тимку, похвалив наставник. Ти добре засвоїв урок. Всі труднощі роблять нас сильнішими. Ніколи не забувати того, чого тебе навчили. Тимко кивнув і щасливо занурився в рідний мурашник, де на нього чекала його велика і дружна сім'я.